Новий BOIS Imperial в екстракті від Essential Parfums або ще одне творіння від легендарного Квентіна Біша. Аромат вийшов місяць тому і вже доступний в нашому сторі на розпив від 1 мл. Багато говорять, що він абсолютно нічим не відрізняється від класичного BOIS Imperial, той самий шлейф, то саме звучання, але насправді змінилося все. І композиція, і звучання, і шлейф. Після першого нанесення композиція відкривається чорним та рожевим перцем, які поєднані з трояндою, яка просочена олією. Аромат вийшов доволі, я би сказав, грязний, а нулу, бальзам та кедр надали парфуму ноту задимленості. Парфум вийшов ще більш цікавіший, в нього ще більша стійкість, ще більший шлейф і, як завжди, доступний як для чоловіків, так і для жінок. Я би сказав, що він вийшов більш такий брутальніший і стриманіший, тому обов'язково рекомендую для затесту.